Авдіївський напрямок залишається найгарячішим. Як повідомляє Генштаб, ворог наступає в районах населених пунктів Калинове, Новоолександрівка, Сокіл та Уманське. сто десята бригада, яка два роки обороняла Авдіївку, знову повернулась на фронт. Нині боронить Очеретинський напрямок. Лише за тиждень знищили два літаки Су двадцять п'ять. Бійці кажуть, чули в перехопленнях, як окупанти скаржаться, що їх, мовляв, дістала сто десятка.
Що змінилось в тактиці противника? Да нічого не змінилося. Вони як продовжують не цінувати свої людські ресурси, так і продовжують далі це робити. Тобто це м'ясні, м'ясні штурми, а, а, з людьми вони не рахуються, а от бронетехніку вони почали економити. А, бо в нас все заміновано і вихід техніки – це обов'язкова втрата її.
Очеретинський виступ противник намагається захопити зненацька. Мета окупантів – вийти на трасу Костянтинівка-Покровськ.
За людські ресурси вони не переживають, тому не проводять артобстріл, а е, закидують просто тілами ці наші, наші рубежі. Вони штурмують і вночі, але більшість все ж таки масові відбуваються в світлу пору. Вони намагаються використовувати рельєф місцевості, також а, зараз дуже багато зеленки, а, дерев'я набрали листя, і вони ховаються, тобто намагаються просуватися.
На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районі населеного пункту Красногорівка.
Наші захисники відбили ворожі атаки, які намагались, противник намагався і не полишав спроб штурмувати це місто невеликими штурмовими групами. Час від часу у противника все ж таки є намагання малими мобільними групами зайти на східні околиці Красногорівки, зокрема й на бронетехніці. Наші захисники вогнем артилерії і мінометів знищують ці всі спроби і намагання ворога зайти в місто.
У місто окупанти пробували увійти з різних боків.
Наразі вони, значить, невеличка група закріпилась там на околицях, на цьому заводі. От, і е, звідти вони викурюються, скажімо так. Всі логістичні шляхи до е, цього заводу, що було е, відрізані, і е, всі дороги до Красногорівки тримаються максимально під вогневим контролем.
Є спроби ворога наступати в районі Невельського та Нетайлового. Перед штурмами, які здійснюють невеликими групами, обстрілюють наші позиції.
Тільки артилерійських обстрілів, там, скажімо, танкових, мінометних, приблизно кожну добу близько двохсот, більше ста скидів з дронів. Це я кажу тільки про позиції нашого, нашої бригади.
Плюс дрони камікадзе, ну і традиційно використовують авіацію, тобто каби, от які також, значить, там націлюють на, на позиції.
Ворог тисне на Бахмутському напрямку, зокрема на Часів Яр. Тут окупанти тиснуть у районах Калинівки, Богданівки та Григорівки. Хочуть витягнути фланги навколо Часового Яру і створити півоточення. Штурмує ворог і в районі Ступочок, але закріпитись там не може.
Активні бойові дії і штурми тривають як вдень, так і вночі. Хоча російська пропаганда час від часу періодично робить інформацію для загального доступу, що їхня армія вже увійшла в місто. Жодних територіальних успіхів вони за останні ці дні не мали. Ворожої армії в російської місті немає.
Однак ворог продовжує знищувати Часів Яр і навколишні населені пункти як авіацію, так і артилерію. Окупанти хочуть захопити ці панівні висоти, щоб просуватись далі на Константинівку, Дружківку, Слов'янськ і Краматорськ. Тривають бої в районі Кліщіївки та Андріївки. Ось як за допомогою дронів «Камікадзе» та скидів з дронів воїни дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» зустрічають та розмотують окупантів. На Оріхівському напрямку ворог атакував позиції наших захисників в районі Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької. На цих кадрах два російських мотоцикліста намагались проїхати в Роботине. Їх накрила наша арта. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.